Соцмережі Truth Social. Уточнив, легендарна буцегарня має стати значно більшою і оновленою. Про це мають подбати бюро в'язниць разом із ФБР, Мін'юстом і Міністерством внутрішньої безпеки. За словами Дональда Трампа, Америка надто довго страждала від жорстоких злочинців і покидьків суспільства, які ніколи не принесуть нічого, окрім нещастя і страждань. А раніше Штати були більш серйозною нацією, це цитата, і без вагань замикали небезпечних злочинців, аби ті не могли нікому зашкодити. Нагадаємо вам, що Алькатрас – це колишня федеральна в'язниця, яка зажила слави неприступної. За 30-річну історію було лише кілька спроб втеч. Офіційно вони всі невдалі. І не дивно, адже тюрма розмістилася на одноіменному острові за 2 кілометри від узбережжя Сан-Франциско. Свого часу тут утримували таких гангстерів, як Аль Капоне. Виправний заклад запрацював 90 років тому і його вважали найнадійнішим у Сполучених Штатах. Утім, 1963 року в'язницю закрили, бо утримувати було її надто дорого. Ізольоване розташування – це не лише плюси, а й мінуси. Усі запаси, їжу, воду, пальне доводилося доправляти човнами. А морська вода і вологий клімат сильно шкодили будівлям. За приблизними підрахунками, на ремонт потрібно було до 5 мільйонів доларів. Дешевше було звести й утримувати три нові в'язниці. Після закриття Алькатрас став популярною туристичною пам'яткою, частиною національного парку. Навіщо відкривати Алькатрас? А можливо, це взагалі просто бажання Дональда Трампа.